Ситуація така. Приїхав до нас хлопець з України, сімнадцять років. Через кілька місяців йому має виповнитись вже вісімнадцять. Е, мама його військово зобов'язана, тому відправила його одного. Це якби знайомі моєї жінки. Ну і так як ми не знаємо, як, що нам з ним робити, чи нам з ним їхати в табір його відправляти, чи нам йти в Югендамт, це організація, яка займається дітьми, чи в міграційну, я написав <clears throat> в групу українців в Німеччині на Фейсбук. Із тридцяти коментарів було два нормальних коментарі. Все остальне, знаєте, які коментарі? Хай де воює сімнадцять років. Е, щоб ви, щоб ви виздихали, ухилянти. Е, захотіли халявних грошей. Що ви сюди прете? І отакі майже всі коментарі. Жінка каже бігом, видаляй цей допис, я не хочу цього всього бачити. Якось будемо самі тут вирішувати, що з ним робити. Таке враження, що люди зійшли з розуму до кінця. Оскотінились до приділа вже просто. Дивлячись на те, що вони там пишуть, які нам давали поради там. От. І знаєте, який я зробив висновок? Що, напевно, зараз, якби прийшов Ісус Христос знову, його б розіп'яли знову ще раз.